Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і ми сьогодні на занятті уявимо себе справжніми майстрами з розпису. Будемо сьогодні розписувати ложку. Тож давайте приступимо до заняття. Дітки, для заняття нам сьогодні потрібно гуаш. Я взяла трьох кольорів, ви насправді можете взяти багато кольорів, дивлячись на те, як ви будете прикрашати свою ложку. І ось у мене такий шаблон, намальована ложка. Звісно, водичка і пензлик. Тож давайте з вами почнемо. Я вам продемонструю приклад. Ви можете робити так само, як я, а можете робити за власним задумом. Давайте почнемо. Пропоную всередині зробити квіти. Ми робимо центр квітки чорного кольору. Пам'ятаємо, як ми набираємо фарбу на кінчик пензлика, залишок знімаємо. Так, ми зробили середину квітки, а саму квітку пропоную зробити жовтого кольору. Так само набираю фарбу і ось такими рухами будемо робити зараз пелюстки у квіти.
Дітки, ми з вами прикрасили нашу ложку квітами, а тепер пропоную вам зробити між квітами ще зелені листочки. Використовую зелену фарбу. Ось така ложка у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, у вас так само вийшло. Буду чекати ваших робіт. На все добре, до побачення!